Всім привіт, з вами hops play. І да, це My Summer Car. Ми з НІКІТОМ зайшли так на один вечір, трошки поіграти, щось побалдіти, бо тоді світло нам на 2 години дали якраз. І ми думаємо, щось хочемо, щось поіграти і ще якось хочеться щось прям самим поіграти, посидіти. Ну і я зайшов з ним трошечки тако поіграти. І як завжди, щось по привичці включив запись. І це взагалі не мало бути цього відео в Ютубі. Але так як тут було дуже багато смішних моментів, і я думав, що може YouTube Shorts закину щось. Але тут на 12 минут вийшло приблизно цього відео, і я подумав, ну ладно, викладу все-таки просто в YouTube, що ви подивилися, теж може посміялися тут чогось, тут багато смішних моментів всяких буде. Може колись ми і пройдемо My Summer Car, але не знаю, коли це буде, думаю, не скоро, бо інші ще плани є у мене. Хто хоче бачити Майнкрафт у мене на каналі, пишіть в коментарях, я ще може потім якось опрос зроблю, якщо зможу. Типа, хто хоче. І бо нам треба ще людей, і хто прям хоче, то зможе зайти до нас. Ми будемо з модами грати, з підписчиками. Ну, хто з підписчиків захоче, зможете зайти. Звісно, я не кажу, да, що ми вже починаємо грати в Майнкрафт. Просто кажу, що дуже сильно хочеться, і ми б хотіли Майнкрафт, але зараз знімається ферма у нас, і, напевно, спочатку ми ферму ми познімаємо, а потім все-таки почнемо Майнкрафт іграти. Ну, подивимося, як получиться вже. Ну і приятного перегляду.
<laughs> Я не знаю, що він дуже попив з цього крану. <laughs> Сука, дебіла кусок.
Я похожий на тих, хто ремонтує машини.
<clears throat> А я похожий?
Ну, в принципі, да.
<laughs>
Чекай, він заводиться просто сложновато.
А, я понял. Та не дзвоніть ви нам.
<laughs> Все, я його, ладно, заглушив. Поставив на нейтралку його. <laughs> Говориш так?
Конічва.
<laughs>
Він довго буде мені розказувати?
А я не знаю, як крутити її, типу.
Як його скинути вже? Я хочу ще одну. Я ще одну банку, бутилку вип'ю.
Ти підняв, Нікіт?
<laughs> Ти цей звук чув?
Воно щось не піднімає. <laughs> Воно не піднімає.
<laughs>
Воно насквозь проходить.
Який просто монстр, бля.
Я в шоці. Диви, воно насквозь проходить.
Ой-ой-ой, чекай, почекай, почекай, мене трошки штирить, почекай.
Наверно, неправильно Нікіта трошки проблеми з домкратом якісь.
Нормально. Нема у нас проблем ніяких.
Так, п'ємо.
Як відкрити це гамно?
Як його відкрити? Бляха-муха.
Що це сталося вже?
Як його закрутити?
А ти бачиш, що з домкратом? Там у нього навіть немає цієї штуки.
Він не крутиться.
Вот, не, тут даже вот, тут даже немає.
Та пофіг. <laughs> Він не крутиться. Сижу на бутилці, короче. Сижу ся тут з цим говном. Ай, мені комар в око плюнув.
<laughs>
Та зачем ти поламав? Міша, ну іди не мішай мені. Є. Я це зробив. Давай радіатор поставимо.
Дві сідушки лише думаєш, ну потім поставимо ще, наверное, да?
А нам не надо ще.
<laughs>
Все, нам срать вообще.
Нема.
Бля, давай багажник поставлю.
<laughs> Ти знайшов радіатор чи ні?
Нет.
<laughs>
Я уже не уверен, что на ней є. <laughs> О, з таким звуком. Та що з ним? Боже, надо. Де їбнуться просто? Та, надо прикрутити ці. Що ти ржеш, падла? Я хочу чемоданчик цей дурний взяти. Ну візьми його в руки, дура ти тупорила. О. Що ти ржеш, дебіл? <laughs> Що ти ржеш? Бля, помогите Мише, там укурився, наверное. Ти віці.
<laughs> Лобова розбилася. <laughs>
Нет. Все, ухо, все нормально. Я не знаю, що ти там розбилося, що ти сьогодні не то курив? <laughs> Ти явно щось не то курив. Это, конечно, детально. Бля, де тут радіатор? Реально. О, радіатор! Чешеш.
Машина була на кришу перевернута.
<laughs> Нічого не бачу. Ой-ой-ой. Воно буде побільше вже гаечний ключ, да?
Ё-моё, машина перевернулася, була на кришу, і неї лобаш розбився, і сідушки лишилися там, де були.
А не ржи ти дебіл. Не Все нормально на лобовим.
Ох, ё-моё.
А ну-ка.
Ё-моё, я так давно не сміявся.
Да тут все надо перед. Ти прикалуєшся, ти інваліда кусок, ти не можеш взяти любий ключ і прикрутити цим любим ключом цей дурний радіатор, чи що?
<laughs> Та який тут ключ на сідушки, ви що гоните? Та вона теж перевернулася була.
Та вроде нет.
<laughs> Куда ти заліз?
Чим? Де ти це хочеш прикручувати? <laughs> Буде тримати.
Сімулятор СТОшника.
Симулятор підбирання ключів.
А тут ти хер поймаєш, який тобі нужен, тут непонятно просто.
О. А що не так? Що не так? Що не так? Що з тобою? Що тобі не нравиться?
Мені багато чого не нравиться.
Може треба під. Ні, а може під яму? Але ні.
Дай ми ще по одній зараз бахнем, почекай, то без цього <laughs> діло не піде.
Да, так зразу піде все легко. Може, з цього в мене перевернулась вона?
Да може. Є, що тут происходит?
Йо-майо, хто дзвонить там? Алло, що вам надо?
Збивай сразу, пішов він до сраки.
Hello.
Давай, збивай сразу все.
Магазине. Щось там. Йо-майо, нічого не понятно. Що там знову відвалилось?
Ой. <laughs>
<laughs> Йо-моє, все, короче, нюхайте бебру, там у мене. Що з машиною? Що наробив, Нікіта? Домкрат у стіну кудись уперся.
Горіла хата, горить сарай.
На дри H У Ш.
Буває все. Ти що? Не матюкайся, Міша.
Що? Що сказав? Муха? <laughs> Йо-моє, та сідушки вилітають, Нікіта, що ти робиш? Я замітив там болтик, кстати.
О, подожди, я попробую.
О, він так. Во, болтик, во, я замітив його.
Я можу підібрати. А ну, уйди.
<laughs>
Ну дай сюди.
Я пішов підбирати ключ. Нашов болтик. Ой, ключ.
Реально?
Да.
Ладно, якщо що, потім гляну ще.
Або не надо.
Вроді тримаються поки що.
<laughs> Машиною.
Блін, що з машиною? Передні ця сідушки нагни її.
Вот і того <laughs> надо все прикручувати зразу старатися. А я не знаю, так можна?
О, я ззаді.
<laughs>
Да йоп вашу ж, забери домкрат, бо я зараз.
Це що, як ти <laughs> що ти зробив? Як ти сідушки поламав? Ти прикрутив їх, як ти їх поламав? Як ти сідушки поламав? Я їх прикрутив.
Єбана мать.
Ой, що з машиною? <laughs> Сідушка в багажник залізла.
Так у тебе стільки контента ще. <laughs> Бабуха вилетіла.
У тебе тепер лиш вилетіло, да? Будемо без лобовухи кататися.
Ой, блядь.
На жаль.
Да похуй вообще.
Блін, треба ще четвертий нащупати. Во-во, я нащупав, четвертий. Все, одна сідушка точно не вилетить уже. Це історія, як ми з Нікітом вирішили поіграти My Summer Car.
Я не можу. Это история про то.
Как я попал в зомби-апокалипсис. Нам треба стрім вести, Нікіта, так з цим.
<laughs>
Мені на каналі було і тобі. Так, де четвертий болтик? <laughs> О, я нащупав 4 болтика.
Да не ставиться ця приборка, дурна.
Ура! Та ти кривий. Да я поставлю її. Нікіта. Нікіта.
У мене згоріла хата.
Я не знаю, шукай болтики.
Давай капот поставимо.
Ой, ё-моё.
Ми її, по-твоєму, заштовхаємо?
Йой. Що з нею?
Де що з капотом? Я ж його забрав, алло.
Voi vittujen kevät.
Vitun dorka.
О, що я достав? Фу, бля, я що член? А ні, ладно, це він. Лайк показує! А як я лайк?
Ти миєшся? <laughs>
А яка це ця? Опа!
Диви. Шо моє? Як ти ліг?
На F.
Просто ти якось так странно ліг?
Ai ai ai.
<laughs>
Ти так ліг, я не можу просто.
Як зняти? <laughs> Як зняти? <laughs> Я не можу шолом зняти. <laughs> Нікіта.
Ах.
<laughs> Нікіта.
Я навіть на тебе не дивлюся. <laughs> Я не хочу це бачити.
А ти бачиш?
Я не хочу це бачити.
Ну,
Нет. Нет. Де колеса?
<laughs> як шолом зняти? Він не знімає шолом. Йо-майо. Я тепер нічого не буду бачити нормально. Як його скинути?
Там ні хера не виходить зняти. Та йди до сраки, мені не задовбаю, цей телефон хочу викинути.
<laughs> На F нажимаєш? Наклеєчка якась.
<clears throat>
<laughs>
А це від стресу зараз поможе.
Як ти машину будеш складати? Тобі зараз хана буде.
Опа! Ой-ой-ой. Ой. А, кстати, стресс упал.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О. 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 <laughs> Куда ты поршни суешь? Не сувай.
Тепер пробуй.
Опа. Ой. <laughs>
Упав у яму.
Чекай. Да чекай.
Кікстартер там. На Q, якщо збоку дивитися.
Почекай мене трошки. <laughs> Та почекайте.
Ei saatana. No mitä helvettiä?
Painu helvettiin. Painu vittuu saa. Haista vittu.
Я щас його як.
Perkele!
Сісти на нього спочатку. Так він ж рівно стояв, що ти.
Ой.
Я не розумію, як я сижу, рівно, не рівно. Шикарно.
О! Газує на G. О, все. Там далі теж переключатись там на G, типу на другу, третю. На L фари англійську.
Мене трошки штирить, чекай, чекай.
Йо. <laughs> Куда? Завалився на бік.
Я трохи розклався. О! <clears throat>
Ei saatana.
Ти матюкаєшся.
То не матюкається, алло. Я молчу, сижу.
Конечно, я чую.
Ei saatana.
І його штирить, я не можу просто мотор закрутити.
No mitä helvettiä?
Вообще, як так можна було? <laughs> Випив горілку тут.
Я не бачу, ви <laughs> мішають.
Непонятно. О, я мішок кинув.
Так. Воду?
Наверно.
Мені достану вже.
Надіюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекайте ферму. Вона буде, да. Треба ще трошки почекати. Просто, як я казав, там форс-мажор у нас стався. І пишіть у коментарях, чи ви хочете бачити Майнкрафт більше, ніж ферму на каналі. Всім удачі, всім пока.